Київське «Динамо» успішно завершило сезон 24-25. Білосині повернули чемпіонський трофей в столицю, при цьому не програвши жодної гри в УПЛ. У травні ж підопічні Шовковського відіграли 5 матчів, у яких оформили 7 голів. Пропонуємо наш рейтинг трійки найкрасивіших м'ячів «Динамо» у травні. Відкриває цей список гол Андрія Ярмоленка у фіналі Кубка України проти Шахтаря. Вінгер відгукнувся на простріл Дубінчака з флангу та послав м'яч у кут воріт Різника. На жаль, виграти трофей киянам не вдалося. Гірники святкували перемогу в серії пенальті. VBET – титульний партнер УПЛ. Друге місце віддамо м'ячу Олександра Піхальонка в останньому турі чемпіонату проти Колоса. Хавбек завершив класну комбінацію партнерів та в дотик поклав снаряд у сітку гостей після пасу Ваната. Перше ж місце рейтингу дістається відкриттю сезону Миколі Михайленку. Хавбек забив двічі у чемпіонаті, і останній його гол Інгульцю вийшов дуже ефектним. Микола відгукнувся на пас від Тимчика та з дальньої відстані поклав м'яч під поперечку. Ту зустріч «Динамо» виграло з рахунком 4-0. Таким чином,